Листопадові холоди вже поруч, але з гей-новинами завжди тепло. Залишайся з нами. В українських кінотеатрах новий ЛГБТ-фільм «Емілія Перес» розповідає історію трансгендерної жінки. Вона довгий час керує наркокартелем і нарешті хоче відійти від справ. Трансакторка Карла Софія Гаскон зіграла у фільмі головну роль. Також там можна побачити Селену Гомес, Зої Салдану та Адріану Пас. Всі вони отримали спільну нагороду за найкращу жіночу роль, а також приз журі на фестивалі в Каннах. Картину номінували на «Оскар» від Франції, а в Україні Емілію Перес озвучила невгамовна Монро.
Це мюзикл, кримінальний мюзикл, і там співають. Але якщо мюзикл асоціюється якось, знаєте, з романтично-драматичною якоюсь складовою, тут теж є і романтика, і драма, але ви будете здивовані, наскільки сучасний кінематограф от нестандартно мислить і не має обмежень.
Ми розігруємо квитки на фільм «Емілія Перес», тому став лайк, пиши коментар та перемагай. Деталі в описі під цим відео. Holzi випустила нову музику. Альбом бісексуальної співачки називається The Great Impersonator. У ньому Holzi перевтілюється у поп-зірок минулого – Кейт Буш, Девіда Боуві, Брітні Спірс та інших. Критика каже, це один з найкращих альбомів року. Особливий він і для Holzi. Вона записала цю музику, коли тяжко хворіла на вовчак та лейкемію.
Я зробила альбом на межі між життям і смертю. Я думала, це моя остання платівка. Найжахливіше, що з тобою може статися під час хвороби – втрата особистості. Так і народився альбом, у якому я імітую різних великих зірок.
Оля Полякова підтримала ЛГБТ людей. Співачка виголосила надихаючу промову під час концерту у Палаці спорту. Вона тримала у руках веселковий прапор і заявила, в Україні не може бути місця дискримінації.
Підтримую людей, яким потрібна підтримка. І те, що ми тут з вами такі різні, такі яскраві, і водночас ми єдині. Це дуже важливо. Підтримувати один одного, незважаючи на стать, на віросповідання, на орієнтацію. Ми, бо ми всі українці. І в нас у всіх рівні права, тому що свобода, свобода – це не просто слово. Це можливість вільно кохати, творити і дихати на повні груди. І сьогодні ми з вами виборюємо бути свободними, бути вільними! Дякую велике!
Запропонував одружитися у прямому ефірі. Тайські актори заручилися. М'ю Супасіт зробив пропозицію бойфренду Тулу Пакорну прямо на прес-конференції. Тепер хлопці зможуть одружитися. двадцять другого січня наступного року в Таїланді запрацює закон про одностатеві шлюби. Спорт змінюється. Трансжінку допустили на жіночий чемпіонат світу з дартсу. Вона з Нідерландів. Її звати Ноа Лін Ван Лювен. Це вперше у цьому виді спорту. На жаль, цю кваліфікацію сприйняли не всі.
Я отримую у директ страшні повідомлення. Вони про знущання та мою смерть. Це дуже на мене впливає. Мене рятує підтримка інших людей. Я не бачу різниці між чоловіками та жінками в дартсі.
Долайте свої особисті рекорди та закривайте збори українських військових. А також підтримайте гей-новини переказом на Монобанку або спонсорством на Ютубі. Дякуємо, що ви з нами. Побачимося наступного тижня.